Збройні сили України отримають від Латвії ще 1500 бойових дронів. Про це повідомив міністр оборони країни Андріс Спрудс у соцмережі X. За його словами, дві латвійські компанії поставлять в Україну в першому півріччі цього року загалом 12 тисяч безпілотників на суму 17 мільйонів євро у рамках міжнародної коаліції, власне, дронів. А в столиці Угорщини Будапешті люди знову вийшли на протест через заборону щорічних ЛГБТ-маршів. Як відомо, в країні запрацював окремий закон, який забороняє такі заходи. Угорська опозиція вважає, що він є наступом на демократію в країні. Однак прем'єр-міністр Віктор Орбан заявив, що сам факт протестів означає, що проблем з демократією в країні немає. А самі мітинги він назвав провокацією. Між тим, організатори щорічного ЛГБТ-прайду заявили, що все одно збираються провести парад, не зважаючи на жодні заборони. Так, і якщо ви, можливо, не знаю, помітили, не помітили, то віднедавна ми перестали вмикати в наші ефіри журналістів «Голосу Америки». Але це сталося не тому, що щось чи нам, чи їм не так, а через, власне, те, що «Голос Америки», як там і низка інших видань, не подобається чимось, вочевидь, новій адміністрації Білого дому. Ну і почались там певні то скорочення, то закриття. І от ця проблема торкнулася «Голос Америки», але суд призупинив спроби адміністрації США закрити видання «Голос Америки». Про це повідомили колеги-журналісти з New York Times. Суддя Джей Пол Откен виніс рішення, в якому стверджується, що відправлення сотень журналістів у примусову адміністративну відпустку порушує їхні права. Адвокат журналістів назвав рішення суду вирішальною перемогою свободи преси і додав, що це різкий докір адміністрації, яка проявила повну зневагу до принципів демократії. Щоб просто нагадати, можливо, хтось забув, що все починалось. Воно починалось з того, що всередині березня президент США Дональд Трамп підписав указ про ліквідацію 7 федеральних агенцій, які, на його думку, були просто непотрібними. Серед них опинилося агентство глобальних медіа, яке управляє проектами, зокрема «Радіо Свобода» і «Голос Америки». Директива про припинення фінансування «Радіо Свобода» з'явилась через кілька годин після того, як Трамп поставив свій підпис під документом. А вже наступного дня штатні співробітники «Голосу Америки» в США отримали електронного листа від відділу кадрів. Їх відправлено в адміністративну відпустку.